Щастя, здоров'я вам, вашим родинам, в радості, веселості святкувати, другу року дочекати. На многі і благі літа. Були здоровенькі, на много літ. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. На многі благі літа. Щастя, здоров'я, на многі і благі літа. Щастя, здоров'я вам, вашим родинам, на многі благі літа. Во ім'я Отця, Сина, Амінь. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Щастя, здоров'я вам, вашим родинам, вам, вашим родинам. На многі благі літа. Щастя, здоров'я. В радості, веселості. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Христос воскрес! Відпочинемо, побудемо разом з родиною за столом і до церкви. Нехай ці дзвони не перестають дзвонити, щоб той дзвін відганяв від нас всяку ворожу силу. Так що, хлопці, дівчата, родинно приходимо і дзвонимо всі дзвони. Возвеличуємо Христове Воскресіння. Христос воскрес! Веселих свят усім!
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.